Відважним патріотам гідні відзнаки. Двох сумських військових, бійців спецпідрозділу, що отримали поранення в зоні АТО, заслужено нагородили. Від президента України сумчанам медалі, від голови облдержадміністрації – почесні грамоти.
У палаті Юрія тиша і спокій, але серце й думки чоловіка поруч із бойовими товаришами. За подіями на Сході він слідкує з екрану телевізора і згадує про власну трагедію місячної давнини. Тоді з побратимами Юрій підірвався на міні, звільняючи місто Сіверськ. Пошкодивши ногу і заробивши струс мозку, Юрій дивом залишився живим. Але про те, щоб піти з професії, навіть не думає.
Пришел сюда работать 10 лет назад. Не просто как бы, тут даже зарплаты не такие, ну, не за зарплаты, ни за чего. Ну, вот в душе оно мне.
Зараз Юрій пересувається на милицях, а здебільшого лежить у ліжку. Однак має всі шанси на повне одужання, кажуть медики.
Состояние его лучше, чем было при поступлении. И, в общем-то, можно отметить, что значительно лучше. Возраст молодой, надеемся на полное восстановление.
Охочі потиснути руку герою вишикуються у чергу. Разом із родичами і друзями приходять сюди навіть зовсім незнайомі бійцю сумчани. Відвідав Юрія і очільник області. А перед цим вручив нагороду побратиму Юрія Сергію Кознієнку, що й досі перебуває у лікарні в Харкові. На рідну Сумщину Сергій надсилає свої вітання.
Настрій бойовий. Дуже сподобалось те, що він в гарному гуморі за весь час жартував і казав, що хоче ще дуже-дуже пограти в футбол.
Того страшного дня вони рухалися ворожою територією, але на відміну від загиблого товариша Олександра Ткаченка, їм пощастило вижити. Тепер у них на двох додатковий день народження.
Жизнь ценить научился, да. Вот самое главное, жизнь и здоровье, это самое главное. Все остальное, деньги, там, то все ничто.
Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.